А сьогодні ми потрапляємо в казкову садибу. Два будинки. Перший будинок у нас сто вісімдесят вісім метрів, повністю жилий. Тут у нас три спальні, санвузол та кухня. Окремо ще є підвал або бомбосховище. Гараж на два автомобіля. Основний будинок у нас триста сорок три квадратних метра. Басейн на вулиці, є басейн в будинку, сауна є, дуже велике цокольне приміщення. Ось велика альтанка, вуличний басейн, ділянка тридцять вісім соток. На мою думку, чудово підійде під, під пансіонат. І дивіться, вже дорослі дерева, бруківка. Повністю жила вулиця, село Петропавлівське, асфальтований під'їзд, газ, світло, свердловина, все є. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтесь. Більше варіантів у нас на сайті.